Залужного не звільнять, він приведе Україну до перемоги.
Залужний – зірка.
Німеччина обіцяє вдвічі збільшити військову допомогу Україні наступного року. Дотримається обіцянки.
Те, що підтримка буде з Німеччини 100%.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Залужний приведе Україну до перемоги?
Залужний – зірка. Ось я хочу сказати про те, що ця людина, вона приведе не просто до перемоги, вона це єдина, знаєте, як коли народився Ісус, з'явилася на небі зірка. Ось для України це ота сама віфліємська зірка, яка світить нам, ну, я, вибачте за порівняння таке, але на мене це людина, яка знає, що вона робить, і вона неймовірно добра і неймовірно гарно допоможе Україні з перемогою. Він дійсно та людина, яка приведе Україну до перемоги, але є дуже багато людей, які цю перемогу не хочуть.
Друге запитання. Німеччина обіцяє вдвічі збільшити військову допомогу Україні наступного року. Вона дотримається обіцянки?
Ну, дивіться, вони насправді до нас, точніше, відчуття доволі таке скептичне. Вони начебто з одного боку і хочуть допомагати, але з іншого боку чомусь мають якісь деякі запитання до України. Звичайно, вони будуть допомагати, це, ну, навіть і мови не може бути, вони і будуть допомагати, і будуть допомагати дуже глобально. Але, ви знаєте, останнім часом через Україну вирішують проблеми між собою Росія і інші країни. І це не є дуже гарним аспектом. Але те, що підтримка буде з Німеччини 100%, і навіть я більше вам скажу, що стосовно підтримки саме біженців, також вона буде і надалі підтримуватися, тобто вони будуть приймати активну участь у допомозі Україні.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.